Людям не потрібно більше брендів.
Я не хотіла посилювати бренд «Кураж». «Кураж» – це суто київська тусовка.
Угу.
Скільки разів нам пропонували там поїхати на гастролі, ну, по Україні я взагалі не рахую, там Лондон, Лос-Анджелес, Кіпр, ну, Польща, зрозуміло.
Да.
Але це суто київська тусовка.
Да.
Це мій, як киянки, подарунок Києву. Він нікуди не поїде, всі приїжджають сюди.
Да.
Натомість «Кит» мені пробудив бажання створити ідеальний ДК, знаєш, ДК в місті, типу центральний ДК в місті.
Угу. Да.
І, можливо, його потім масштабувати, якщо спрацює ця моя концепція про меценатську допомогу
Угу.
діячам творчим, то, можливо, вона спрацює і, можливо, там той же mono захоче бути і далі продовжувати відкривати ці ДК. Я розумію, про що ти кажеш.
Тобто ти маєш на увазі, що буде інший кит в якомусь іншому місті, буде ще хтось там.
Так, в якомусь іншому місті. Так. Ну, дай Бог, можливо, і буде. То якщо мені вдасться побудувати цю систему, як я змогла зробити це з куражем, що в нас не буває провальних куражів, не буває мінусових куражів, тому що в нас це насправді дуже раціональна система повторювальних алгоритмів дій, то я би дуже хотіла, мені б дуже хотілося зробити такий вклад в країну, де було б місце якоїсь такої безапеляційної і безмежової розвитку субкультур всередині міста конкретного.
Угу. Угу. І це кит, нова сутність.
Так, «Кит». Мені дуже подобається назва «Кит». Я хотіла по-інакшому його спочатку назвати.
А які варіанти були?